Знаете ли вы, что если через полгода после выборов вам еще не стыдно за того, кого вы выбирали, значит, вы на выборы не ходили?
На 13 концертах автор цитував цю фразу і щоразу її вирізали, коли готували телевізійну версію виступу, аби цензура не забракувала програму.
Мне вырезают все на телевидении сегодня. Это просто игра какая-то. Они всего боятся.
А ця зірка російського ТВ на цензуру не скаржиться, хоча можливість у неї є, і особисто керівництву країни. Але, очевидно, її тексти не цензурували. До того ж, вона точно пам'ятає, за кого голосувала, і їй, на відміну від героїв Задорнова, не соромно.
«Единая Россия» – это не моя партия. Я не член этой партии, но я вчера за нее проголосовала по одной простой причине. Я проголосовала за вас.
У Тіни Канделакі тисячі однодумців, які теж голосували за партію Путіна Медведєва. Та вони можуть лише позаздрити творчій бізнес-леді, адже їх не чув ні президент, ні глядач. Хіба що який блогер в інтернеті відшукав.
Единая Россия очень много сделала достижений, они подняли экономику, мы стали более лучше одеваться. Не было того, что сейчас. Это очень большие достижения. В сельском хозяйстве очень хорошо.
Что именно в сельском хозяйстве они сделали?
Стало больше земель за много, ну, я не знаю даже, как сказать.
Ці хлопці теоретично мали би потрапити на центральні російські канали, адже вигукували милі Кремлю слова. Та вони свій шанс втратили тоді, коли закрили обличчя.
А чого ты лицо закрываешь? Победа же!
А в цих студентів шансів бути почутими російськими глядачами не було з самого початку. Такі тексти медіастражі не пропускають.
Мы решили выразить свой протест против руководства нашего вуза, которое всеми возможными силами пытаются заставить нас голосовать за «Единую Россию».
Один з аргументів «за» озвучив викладач Тверського інституту зв'язку, а його підопічні не розгубилися, відзняли і розмістили в інтернеті.
Дело в том, что у нас мы все находимся в напряжении, весь профессорско-преподавательский состав. Почему? Потому что по указанию лично президента Медведева нужно в России сократить на 50% количество вузов.
Аби викладацький корпус не хвилювався, а навчання продовжувалося, студенти напружили мізки. В інтернеті з'явилися цілі майстер-класи, як надурити владу і приспати керівництво.
Начальник говорит, проголосуй за Единую Россию и сфотографируй телефон, а мне покажи фотографию.
Но мы нашли решение. Только в нашем телемагазине волшебная галочка. Я кладу на бюллетень волшебную галочку.
Вот как это работает.
Это работает.
Выглядит как настоящее.
Захвати с собой черную нитку или проволоку. Согнутую галочкой вырезаем.
Галочкой. Как вариант. Вот.
Ты фотографируешь галочку на телефон.
Отлично. Убирайте галочку и голосуйте по совести.
Поради, чорний піар, навіть конкурс на найкращий зіпсутий бюлетень. Цьогоріч російські інтернет-користувачі як ніколи виступили проти адмінресурсу. Молодь стверджує, завдяки активності віртуальній люди пішли у реал.
И даже те, кто был совершенно аполитичны и не интересовались политикой, были далеки от этого, они начали понимать, что что-то происходит не то, что им что-то не договаривают и где-то обманывают, и они пошли искать информацию, пошли искать в интернет.
Там же почали свій протест і митці.
Менять великое дело. Мы все в ужасе от того, что происходит. И произошло, как в какой-то рекламе есть такое, случилось страшное. <laughs> Мне кажется, это клоунада. Как это можно так? Подержи мое место, я сейчас приду. Так, теперь садись на мой стул, я сажусь. Все, все. Но это не аристократично очень.
В тому ж таки інтернеті ми поспілкувалися з московським політтехнологом Дмитром Куликовим, який провів не одну кампанію для влади російської і української. Йому належить ідея кольорового Арсенія Яценюка, а також приписують ідею розділення України на три зони у 2004-му. Куликова цьогорічні технології, спрямовані проти кремлівської влади, не вражають.
Это на самом деле очень-очень маленький процент не то что от населения всей России, а даже от населения Москвы очень-очень маленький процент. Вы же понимаете, да, в Москве живет 12 миллионов человек. Если на площадь выйдет 12 тысяч, то вы можете посчитать этот процент сами. На самом деле это такой современный люмпен, который всегда и участвовал в революциях в кавычках. Это люди, не имеющие точного понимания, зачем они живут и чего они хотят, к сожалению.
Настає колись час, коли виривається людей терпець.
На відміну від російського технолога, український психолог вірить, що на мітингу є люди, які вийшли свідомо і добровільно. Але такої кількості протестуючих, яка була у Києві у 2004-му, Москві не бачити. І революції теж.
Росія революція – це коли буде горіти Кремль і по вулицях будуть бігати озброєні люди. Оце революція по-російськи.
Так само, міркує психолог, не буде і в Україні під час майбутніх парламентських виборів російського варіанту з тотальним адмінресурсом і зомбуванням людей.
Це вже було.
Було і тепер не діє. В Україні як політик, так і митець має всі шанси бути почутим і побаченим. Навіть гумор, як би сильно він не бив по самолюбству можновладців, не цензурують на жодному телеканалі, підтверджують львівські гумористи.
Ми, коли приїжджаємо там в Київ, і редактори нам не обмежують жарти про владу.
Ці веселі хлопці впевнені, якщо доведеться, то, як і російські виборці, вигадуватимуть, як обійти тиск керівництва чи як боротися з адмінресурсом.
А поки що навіть про політику складають жарти і монтують кліпи задля сміху. Як, наприклад, останній, передноворічний.
Він має трошки розслабити наших людей, які от живуть, які кожен день пхаються в маршрутку, їдуть на роботу, чекають тої зарплати.
Найочікуваніша подія року.
У вікни, у вікни, вікнить.
Увімкніть свою уяву від режисерів сутінків.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Кращі сценаристи.
Немножко текст по-дебильному написан.
Карколомні трюки. Ретельна підготовка.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Залізна витримка.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка.
Кращі спецефекти. Живі декорації. Можна дивитись безкінечно.
Якщо такі ролики, такі відеокадри ми все ще бачимо по телевізору, то Україна точно не Росія. Принаймні сьогодні. В українців можливостей обирати, чути і бачити більше, ніж у східних сусідів, бо їм, росіянам, залишився один публічний варіант – висловлювати думки і особистий протест, хіба що через мистецтво.
Когда закончится нефть, ты будешь опять со мной. Когда закончится газ, ты вернешься ко мне весной. А мы посадим леса и устроим рай в шалаше. Когда закончится все, а будет объем в душе.
Ірина Герасимова, Олександр Дмитрій, Олександр Ваврищук, Ян Доброносов. Час підсумки.